Шановні батьки, гриби – це дарунок природи, але водночас і джерело потенційної небезпеки для ваших дітей. З одного боку, гриби містять багато корисних речовин, але з іншого вони можуть спричинити серйозне отруєння. У цій консультації ми надамо вам важливу інформацію про те, як забезпечити безпеку ваших дітей та уникнути можливих ризиків. Що потрібно знати про гриби? Отруйні гриби. На вигляд отруйні гриби можуть бути схожі на їстівні. Наприклад, бліда поганка нагадує печерицю, а мухомор – опеньки. Навіть досвідчені грибники можуть помилитися. Ризик для дітей. Діти особливо вразливі до отруєнь грибами через їхню меншу масу тіла та незрілість організму. Отруєння у дитини може розвинутися дуже швидко і мати серйозні наслідки. Домашні гриби. Навіть зібрані та приготовані в домашніх умовах гриби не гарантують безпеку, якщо їх неправильно визначити чи приготувати. Як забезпечити безпеку? Не збирайте гриби з дітьми. Уникайте привчання дітей до збору грибів без спеціальних знань. Це може створити хибне враження, що всі гриби безпечні. Навчайте дітей. Поясніть дітям, що не всі гриби можна їсти, і наголосіть на тому, що вони не брали до рота жодних грибів, навіть якщо вони здаються їстівними. Не давайте дітям гриби. Лікарі не рекомендують вживання грибів дітям молодшого віку через складність їх перетравлення і можливість токсичний вплив. Слідкуйте за стравами. Якщо гриби є у вашому раціоні, стежте, щоб діти не вживали їх самостійно та не переїдали. Ознаки отруєння грибами. Отруєння грибами може проявлятися через кілька годин або навіть днів після їх вживання. Основні симптоми включають нудоту та блювання, болю у животі, запаморочення, діарею, підвищення температури тіла. Якщо ви підозрюєте отруєння грибами, негайно зверніться до лікаря або викличте швидку допомогу. Дії при підозрі на отруєння. Не чекайте на поліпшення, негайно зверніться за медичною допомогою. Підтримуйте гідратацію. До приїзду лікаря дайте дитині багато пити, воду або спеціальні розчини. Збереження залишків грибів. Якщо можливо, покажіть лікарю залишки грибів або страву, яку дитина вживала. Це допоможе швидше визначити причину отруєння.
Поради для безпечного харчування. Віддавайте перевагу продуктам, які пройшли перевірку в магазинах та супермаркетах. Уникайте страв, що містять дикорослі гриби, навіть якщо ви впевнені у їхній небезпечності. Шановні батьки, ваша уважність і обережність – це запорука здоров'я та безпека ваших дітей. Пам'ятайте, гриби не є обходною частиною дитячого раціону, тому краще уникати їх вживання дітьми. Бережіть себе та своїх дітей.